Вітаємо на каналі Казкусь. Тут живуть чарівні аудіоказки для дітей і дорослих, які люблять казковий настрій. Влаштовуйтесь зручно, вмикайте і поринаймо разом у світ добра, фантазії та тепла.
МістерВайнвік і три бажання. Жив собі в невеличкому селі чоловік на ім'я містерВайнвік. Не був він жебраком, але й багатства не мав. Землі своєї майже не було, тож заробляв на життя тим, що рубав дрова для сусідів. Був він працьовитий і чесний, та трохи буркотун, часто нарікав, що життя важке, робота невдячна, а доля скупувата. Його дружина, місіс Марта Вайнвік, теж не відзначалася веселим норовом. Вона любила, щоб у хаті було чисто й затишно, але все їй чогось бракувало. То хата надто тісна, то їжа надто проста, то життя надто нудне. І хоч жили вони скромно, проте не голодували. Мали городик, курочку та кізочку, але бажали більшого й часто мріяли про багатство. Одного холодного ранку містерВайнвік пішов у ліс по дрова. Наносив він цілий віз гілля і сів відпочити під старим дубом. Раптом почув тихенький стогін. Ой-ой, тяжке ж моє життя, озирнувся, а то маленький чоловік у зеленому кожушку. За бороду зачепився за коріння і ніяк не міг визволитися. МістерВайнвік пожалів його, обережно визволив. Тоді чоловік уклонився і сказав: «Ти врятував мене, дроворубе, за це дарую тобі й твоїй жінці три бажання. Та пам'ятай, не марнуй їх, бо більше я не повернуся». І щез, наче розчинився в повітрі. Вайнвік прибіг додому і розповів дружині про диво. «Марто, у нас тепер три бажання, уявляєш? Усе, що скажемо, здійсниться». Місіс Вайнвік аж підскочила від радості. «Три бажання? О, чоловіче, тепер ми житимемо по-справжньому. Давай не поспішати, сядемо, подумаємо. Перше – багатство, щоб більше не працювати зранку до ночі. Друге – нова гарна хата, щоб не тіснитися в цій халупі. А третє – третє, мабуть, здоров'я та довге життя». Вони сіли вечеряти і обговорювали це ще раз і ще. Та вечеря була убога, трохи юшки й сухарі. Шлунок у містера Вайнвіка бурчав, і він пробурмотів: От бі зараз шмат ковбаси, і в ту ж мить бах! На столі лежить велика смажена ковбаса, ще й парує. Марта скрикнула: "Ти що накоїв? Ти витратив одне бажання на ковбасу? Ах ти безтолковий!" Вайнвік розсердився. "Ну, раз вона тобі така не до смаку, то нехай причепиться тобі до носа." І тільки він це мовив – бах! Ковбаса причепилася до носа місіс Вайнвік так міцно, що ні відтягнути, ні відрізати. Вона заверещала, побігла до дзеркала і мало не зомліла від власного вигляду. "Зніми її, забери цю ковбасу", вони тягнули разом, не відривається. Ножем пробували – нічого. Взяли сокиру та злякалися, щоб носа не відрубати. Ковбаса трималася міцно, наче приросла навіки. Місіс Вайнвік пробувала зав'язати її стрічкою, заховати під хусткою, навіть заплести, мов косу. Але виглядала ще кумедніше. Чоловік ледве стримував сміх, а вона від люті й сорому ледве не плакала. Сиділи вони вдвох у темній хаті, мовчки дивилися один на одного. "Маємо ще одне бажання", – нарешті мовила Марта, "але якщо ми його витратимо, то залишимось ні з чим." Вайнвік зітхнув. "А який в нас є вибір? Хіба можемо ми так жити?" І, трохи подумавши, промовив вголос: "Хай ковбаса зникне з носа моєї дружини." Бах! І ковбаса впала на стіл, рум'яна й ціла. Марта з полегшенням обняла чоловіка. Вони обоє були розчаровані, адже втратили всі три бажання, так і не ставши ні багатими, ні щасливішими. Але того вечора вони мали найсмачнішу вечерю за довгий час – ситну ковбасу на двох, і з того часу вони навчилися більше цінувати те, що мають, і двічі думати, перш ніж щось побажати.